Друзі, привіт! Пропоную сьогодні приготувати яскравий та ніжний салат з простих та доступних продуктів. Розпочинаємо! Спочатку, друзі, відварене куряче філе наріжемо кубиком. Викладаємо на тарілку, де будемо збирати наш салат. Важливо залишити з боку тарілки десь два-три сантиметри вільного місця. Тут ми будемо прикрашати наш салат. Поверх курки наносимо шар майонезу, розрівнюємо ложкою. Далі на крупній терці натираємо солоні огірки. Рідину з огірків необхідно віджати і викладаємо огірки поверх курки. На огірки наносимо тоненький шар майонезу. Далі натираємо відварену моркву на крупній терці. Поверх моркви наносимо шар майонезу. В окремий посуд натираємо сир на крупній терці. Відділяємо білки від жовтків. До сиру натираємо жовтки. Сюди ж додаємо трохи майонезу і все перемішуємо ложкою. Викладаємо сир і жовтки поверх моркви. Далі ми натираємо білки на крупній терці. Збоку на салат наносимо трохи майонезу і обмащуємо, щоб з боків він також пропитався. Зверху та з боків прикрашаємо салат білками. Залишилось прикрасити наш салат з боків кропом та гранатовими зернятками. Друзі, щиро вітаю всіх вас з Новим роком! Бажаю міцного здоров'я та, звичайно, всім нам перемоги! А якщо вам подобаються мої відео, не забувайте поставити лайк та підписатись.
На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Смачного!